Доброго мирного дня! В продовження минулого нашого заняття я хочу показати сьогодні вам декілька вправ, які я виконую в продовження для реабілітації наших колін і закріплення м'язів ніжок та сідниць. Тому поїхали. <clears throat> Значить, після того, як ви укріпите свої колінця, це може бути і півроку, рік, в залежності від особистого кожного по-різному, ви робите далі вправи. Вправа далі присідання з повертанням. Ліво повертаєте вправо. Тут закріпляються хорошо і коліна, і працюють м'язи ніг, і сідниць. Тобто ви виконуєте, ну я виконую від десяти до двадцяти разів на кожну ножку, а ви вже в залежності від свого стану. Наступна вправа, яку я виконую, стільчик, диван, що у вас там є поряд. Одна ножка лягає на стільчик і робиться такі наклони. Ви нахиляєтесь. Кількість раз визначаєте самі і міняєте ножку. Точно так же все міняєте. Далі, в допомогу наш стільчик, ви сідаєте на стільчик, ставите одну ножку на п'ятку, іншу поряд, де пальчики коліна на рівній лінії. І ви встаєте і сідаєте, встаєте і сідаєте. Далі ви міняєте ножки. Одна ножка і інша ножка. Далі ви робите присідання. Ну, це я роблю присідання. Я присідаю в різних варіантах, як самі звичайні варіант, ну, самі звичайні присідання, як на стільчик сідаєте. І е, вправа, яка формує наші бедра. Значить, це присідання. Зараз треба на е, твердій підлозі, щоб ножки не їхали. Оці присідання формують наші бедра, роблять красоту. І друга ножка. І знову ж таки ви присідаєте кількість раз, скільки вам дозволяє ваша розвинутість. Немаловажно, що ще потрібно робити, коли ви йдете вулицею і у вас Ні з того, ні з сього, у мене таке було колись, виникає проблема біль в коліні. Ви зупиняєтесь, піднімаєте ножку і стряхуєте. Стряхуєте, трусите нею, ідете, пробуєте. Якщо ще не стало на місце у вас коліно, не перестало хворіти, ви робите стрях, стряхуєте ніжку розслаб-, в максимально розслабленому стані. Ну, на сьогодні все. Гарного, мирного дня. Дякую З С У, що я можу робити сама ці вправи, вам показувати. Гарного, мирного дня.